Вот так вот. И вот так вот. Щоб все наши желания воплотились.
Майстриня Марина Федчик каже, загалом сувенірні ляльки виготовляє понад 15 років. Розповідає, як виникла ідея зробити ляльку вуду Путіна.
Я видивилася в інтернеті у одної з моїх подружок лялькарок, яка зробила це в один із перших днів, але в неї він був з вишитим лицем, схожий на Путіна. Мені показалося, що це дуже багато для нього честі. Тому я використовую тільки основні пункти для ляльки вуду – це образ і посил в мирозданні.
Близько 20 ляльок вуду Путіна майстриня виготовляє щодня.
Я просто звикла робити гарних ляльок. Ангел, просто лялька, яка несе якийсь позитив. А тут нема позитиву. Тут тільки лють і бажання швидкої перемоги. Тому якось треба свою лють кудись направити, щоб вона тебе не зжерла ізнутрі. Тому ми робимо його таким. Відправляємо в нього все наше бажання, щоб це швидше закінчилося і скорше наступив мир для всіх нас, для наших українців.
Ляльки вуду Путін продаються як сувеніри на площі Театральній в Ужгороді, а гроші спрямовують для української армії, розповіла волонтерка руху підтримки закарпатських військових Любов Повідайчик.
Підходить словак і показує мені в телефоні знімку і каже, що я шукаю ось це. Я знайшла йому, він придбав, і вже до вечора він прибіг і попросив 15 для своїх колег словаків, бо вони це будуть чіпляти в машину. Він символічно підвішений на прапор України, тобто Україна його тут отак от. До вечора ще підходили журналісти із Естонії, які так само собі це придбали і дуже втішені були, що ми такі штучки маємо. І дуже сподівалися, що ми, українці, подолаємо не тільки Путіна, а всю його ту запорєбрікову братію.
Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.